Щороку першого січня рівненські моржі вперше занурюються у крижану воду. Руслан Алексіюк вже дванадцять років моржує. Каже, цього року температура повітря непідходяща.
Потепління набагато гірше для моржування, ніж морози. Тому що коли на вулиці мінус десять, а у воді плюс вісім, це окей. Но коли тут плюс вісім і вода плюс вісім, це набагато гірше. Ти не відчуваєш різниці, не відчуваєш перепаду. Ну і на серденько, на судини це погано працює.
Після розминки Руслан вперше в новому році тричі занурюється у воду.
Водичка майже, майже як на велике державне свято, як на день народження Степана Андрійовича. І, власне, почуваю себе як новонародженим. Хочеться вірити, що дух Степана Андрійовича допоможе нам в цьому році довершити те, що він починав.
Тарас Максименко вже дванадцять років моржує. Каже, таке занурення у холодну воду дає ефект бадьорості на весь день. Проте до цього процесу потрібно старанно готуватися. Розповідає, як вперше допустив помилку при моржуванні.
Я вперше дуже, ну так, неправильно поставився до води, трошки зневажливо поставився <clears throat> до самого процесу. Я прийшов, ну, можна так сказати, понти поколотить і нирнуть. І <laughs> я тоді не зміг, ну, адекватно це зробити, тобто я вилазив, трошечки затримався, затримав двостороннє запалення легень.
Екстремали запевняють, моржування загартовує здоров'я людини. Та занурюватись у холодну воду потрібно не раз у рік, а щодня. Нині рівненські моржі очікують похолодання, аби процедури мали кращий ефект. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.